Вправа шістсот сорок два. У многочлені назвіть групу зі спільним множником А і групу зі спільним множником два. Ну що ж, групу зі спільним множником А як ми запишемо? Поміняємо доданки місцями, то запишемо, що це дорівнює. Отже, у нас буде це а плюс п'ять а, пишемо тоді у дужках це а плюс п'ять а. Ну і буде у нас група, яка залишиться, це тоді додати. Ну і в нас буде мінус два це відняти десять. Є? Ну що ж, отже, ми бачимо, у це а плюс п'ять а є спільний множник а, а група зі спільним множником два це мінус два це мінус десять. Ну що ж, записуємо тоді, що група, група зі спільним множником а, це в нас це а плюс п'ять а. Так. А зі спільним множником два, а з множником два, це в нас буде мінус два це мінус десять. Є?